Збройні сили України знову здійснили надзвичайно точний та успішний удар по важливій цілі російського флоту, а саме по корвету класу «Буян-М», який перевозив крилаті ракети «Калібр». Корабель зазнав нищівних ушкоджень після серії точних ударів українських безпілотників, а його екіпаж у паніці залишив судно. Інцидент відбувся двадцять восьмого серпня у Азовському морі, яке розташоване між материковою територією Російської Федерації та її тимчасово окупованими регіонами, такими як Крим і Донецьк. Уже понад рік росіяни використовують саме це море для запусків ракет, перенісши більшість свого флоту сюди після великих втрат у Чорному морі від українських безпілотників та ракет. Перше масштабне застосування кораблів у Азовському морі відбулося у червні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Росія запустила чотири ракети «Калібр» у рамках комбінованого удару по українських містах та енергетичній інфраструктурі. Незважаючи на роботу української П П О, кілька об'єктів у Луцьку, Львові та Запоріжжі були пошкоджені. Український флот тоді повідомив, що у морі перебуває щонайменше дев'ять російських кораблів. Водночас було попереджено, що Азовське море є так само близьким і вразливим для українських атак. Це попередження здійснилося у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли українські сили провели ретельно сплановану операцію із двох етапів проти корабля «Буян-М». Удар виконували підрозділ активних заходів та спецпідрозділ «Примарі», відомий як «Примари». Спершу безпілотник вивів з ладу радари корабля, повністю осліпивши його, а далі інші дрони атакували корпус. Головне управління розвідки України підтвердило влучання та опублікувало відео, на якому зафіксовано прямі удари. Хоча судно не затонуло, його виведення з бою стало серйозним ударом по російських можливостях. Кораблі класу «Буян-М» мають особливе значення для флоту Російської Федерації, адже таких корветів є лише дванадцять. Кожен завдовжки сімдесят три метри, водотонажністю близько дев'ятсот п'ятдесят тонн, швидкістю до сорока шести кілометрів на годину та дальністю понад дві тисячі кілометрів. Вони оснащені гарматою калібром сто міліметрів, зенітними комплексами та головним озброєнням – крилатими ракетами «Калібр», які за своєю потужністю і дальністю порівнюють з американськими томагавками. Їхня реальна дальність становить від тисячі чотирьохсот до двох тисяч п'ятисот кілометрів, що дозволяє вражати будь-яке місто України. Україна неодноразово зазнавала руйнівних ударів калібрами, зокрема у Миколаєві, Вінниці, Одесі та інших містах, де гинули мирні жителі та військові. Саме тому українські сили систематично знищують носії цих ракет, починаючи від легендарного потоплення флагмана «Москва» у дві тисячі двадцять другому році, до численних атак дронами та ракетами на інші кораблі.
Остання операція у Азовському морі стала черговим підтвердженням цієї стратегії. Кожен пошкоджений або знищений корабель серйозно знижує здатність Росії атакувати українські міста. Кремль змушений витрачати ресурси на ремонт у той час, коли економіка стрімко занепадає через санкції та удари по нафтопереробних заводах. Натомість Україна завдає точкових і вкрай болючих ударів по найбільш цінних цілях, тоді як Росія хаотично запускає сотні дронів і ракет по житлових кварталах, убиваючи мирних людей, як це сталося під час нещодавньої атаки на Київ, що забрала життя щонайменше двадцяти трьох людей, серед яких було четверо дітей. Ця різниця у підходах показує, що Україна здатна успішно зрівнювати сили з більшою за розміром армією Росії. Атака на Буян-М стала не лише символічним, але й практичним успіхом. Вона врятує життя, відтермінує можливі удари та змусить Кремль перебудовувати свої плани.